Останні години в Україні переселенців із Донбасу, які мають польське коріння, евакуйовують на історичну батьківщину. Консульство республіки та польське М З С організували виїзд етнічних поляків з окупованих територій Донбасу до Харкова. Сюди приїхали майже дві сотні людей. Більшість родини з дітьми, але є й пенсіонери. Усіх їх поселили в один із місцевих готелів, поки консульство допомагає їм із оформленням документів для переїзду. Поляки планують розселити переселенців по готелях та туристичних комплексах, обіцяють їм безкоштовне проживання, харчування та допомогу в працевлаштуванні, а також освіту дітей. Але ця гуманітарна програма тимчасова, кажуть у польському М З С. Задля безпеки польська сторона тримає час відбуття переселенців у секреті.
Мы приехали сначала в Северодонецк, э, следовали строго указаниям консульства. Вот, э, там нас встречали автобусы, представители консульства. Все было, ну, под, уровень подготовки был вообще высочайший. Приятно было очень э, почувствовать себя необходимыми и защищенными.
Ми готові забезпечити півроку перебування у Польщі, а звичайно, все залежить від розвитку ситуації на Донбасі, у Східній Україні. Маємо надію, що цей конфлікт буде закінчений, і тоді люди зможуть вирішити, чи хочуть повернутися до себе в Україну.